Привіт-привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми разом з вами познайомимося із Сашком Дерманським і його збіркою «Чудернацькі вірші». Нумо починати! Сашко Дерманський – дитячий поет, прозаїк та казкар. А чи знали ви, що у нього є два псевдоніми? Це Сашко Володарський та Назар Діброва. З самого дитинства письменник пробував писати вірші, часом пише їх і тепер, однак ставиться до них не так серйозно, як до прози. Сашко Дерманський – автор популярних пригодницьких повістей і казок для дітей. Зокрема, дилогії «Чудове чудовисько», «Царство яблукарство», «Володар Макуци» або «Пригоди вужа Одниська», «Король буків» або «Таємниця смарагдової книги», «Казки дракона Омелька» та багато інших. Як думаєте, що може бути спільного між жабою та котом, їжачком в окулярах і веселим левом? Усе це герої чудернацьких віршів, де на кожній сторінці на вас чекає сюрприз. У цій книзі на вас чекають теплі, смішні та зворушливі історії, майстерно заримовані Сашком Дерманським. Він найкраще знає, як передати дітям настрій веселих дотепів і розповість про ледачого крокодила та малих піратів, зайченятка довговухого куцохвостика, собаку Барабаку та інших. Про що може розмовляти кіт з рибою? Які пригоди можуть трапитися з козою, яка має сестричку фотографа, брата боксера та цілу компанію незвичайних родичів? А що ж станеться, якщо звичайні речі почнуть поводитися зовсім незвично, а знайомі нам звірятка розкриють свої таємні таланти? Цікаво, чи не так? Все це ми зможемо дізнатися, прочитавши збірку Сашка Дерманського «Чудернацькі вірші».